Привіт! Ви на каналі NEWSROOM, місці, де ми говоримо чесно, прямо і без цензури про те, що справді важливо. Якщо ви з нами вперше, раді вітати. Тут ви почуєте думки експертів, факти, які не завжди звучать по телевізору, і коментарі, які не прикриваються гаслами. Підтримайте нас, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А якщо хочете допомогти ще більше, посилання для підтримки є в описі до кожного відео. Кожна ваша гривня – це ще один голос, який буде почуто.
Так. Ну. Він не міг не прийти до влади, тому що це, власне, був, це була, знаєте, за принципом делегованої демократії, це є класика. Суспільство манкуртів, суспільство, якому подобалась ідея асфальтування вулиць, а не їх перейменування з імен чекістів, катів, які, які вмієте, катрупили українців в тисячних кількостях, мільйонних, і, і ними називалися цілі проспекти, а людям було важливо лише асфальт на цьому проспекті. Ось таке суспільство не могло мати іншу владу апріорі. Ну, хоч ти трісне, це, ну, природу неможливо обманути. Це тому в тому плані, коли мені там хтось каже, що це якийсь, знаєте, експеримент, що це там перемога технологій, все це так. Тут технології, технології медіакратії, телекратії були включені в цей от експеримент, але це є самоексперимент. Тому що неможливо таке провернути в грамотному суспільстві, в підкутому суспільстві, в суспільстві, де будуть бази, основи от, нації творення, будуть просто утверджені як стовпи, на яких взагалі все стоїть, все базується. Тому цей експеримент дуже успішно відбувся саме на цих піддослідних, вибачте на слово, але це вони породили. І тому тут, тут для мене взагалі все, все, чим є українська влада зараз і була з дев'ятнадцятого року, вона, власне, є дуже органічною. Вона є надзвичайно природнім породженням взагалі суспільного стану. Я ж дуже, я ж прекрасно пам'ятаю пафосний е, перформанс на День Незалежності ще до війни, де всі були в білому, де дітки своїми руками ляпали водометну машину, яка в дев'ятнадцятиградусний мороз поливала мітингантів на Майдані. Всі з усіма хотіли жити мирно, навіть з тим, що тебе вбиває в твоїй власній країні. Оця непокараність, оце співіснування з одвічним злом, Це взагалі було фальш ідеєю цілого суспільства, воно і перемогло. Це все було органічно. Вони цього хотіли, ця частина суспільства, їм це зайшло. Оця така неовата, не комуністична. Ну, була червона вата, стала зелена вата. Ну, боже мій, кольорів то багато, знаєте, можна ще й інші придумати. А кому було все фіолетово, то і тим паче. Власне кажучи, оце було органічно, і для мене все це, це, це тут інтриги немає. Насправді ми маємо дуже е, природнє породження тогочасного стану суспільства, яке просто інертно от зараз дотягнулося до сьогоднішнього дня. Ну, бачите, тут теж, тут тонкі речі. Те, про що ми говорили досі, і ми говорили про внутрішні виклики. Оце внутрішнє зло. Є зовнішнє зло. І воно, ну, воно є космічних масштабів. І, власне, тут, тому тут треба розділяти і одне на одне не накладати. Бачите, якщо брати взагалі екзистенційну діалектику добро-зло, то е, всій світовій якби, філософії ніщо не перемагає. Немає перемог добра над зла ніколи. І немає перемоги до, зла над добром теж. Це є дуалізм, який є постійно. Знищити одне одного є неможливо, тому що тоді не буде одного і другого. Ну це якщо дуже філософські такі підвали не копати. Тому і, власне, звідси завжди йде оце, розумієте, усвідомлення, що це протистояння, ця дихотомія зі злом, вона все одно не передбачає кінцевої перемоги. Тому що воно все одно самовідтворюється, бо за цим стоїть сама ідея. А ну так скільки б носіїв ідеї ти не знищив, ідея сама по собі буде відтворювати нових своїх носіїв. І ми це бачимо з обох боків. Ну, ми ж можемо це і до себе прикласти. Тому звідси і йде оця вся е, практика світової дипломатії, яка базується на ідеї е, компромісів, на ідеї пошуку певних рішень, на ідеї якось співіснувати на тій планеті, навіть з тими, хто ну, категорично по той бік барикад, тому що є демократія західна, за що війна в нас. Ну і є східні деспотії, є східні тоталітарні режими, ядерні, вождиські, де вожді по тридцять-сорок років при владі, і всі знають, що і вмруть, і їх вперед ногами винесуть. Ну і, власне, і ці дихотомії переможців, як правило, не буває. Це завжди, знаєте, таке коливання ситуативно. І звідси йде, це, розумієте, це тут ці максимальні підходи, вони тут не спрацьовують. Максимальні підходи спрацьовують у порядкуванні свого внутрішнього життя, коли щось українське має домінувати. І воно має йти не другим номером, а першим. Ось це є порядок денний внутрішньої боротьби. А зовнішня боротьба наша, вона такого, такої цілі, такої мети якби не проглядає, тому що ну, скільки б ти пафосних лекцій не прочитав, скільки б ти красивих слів не сказав про, про все, чим є Росія, вона залишається сильнішою, вона залишається ядерною, Вона залишається ресурсно спроможнішою в рази. І що б ти не говорив, тут з тим не поконкуруєш. Нас не і тому тут ці просто дві, дві оці парадигми співіснування треба просто розвести. І розуміти, що ми йдемо в світовому вимірі за кон'юнктурою світу. Ми тут рішення не приймаємо, тому що ми є лише ну, болючий, кривавий, але полігон цілої цивілізаційної битви, де переможців не буде. Тому що у двадцять першому столітті капітуляційних воєн уже не буде. І всі це знають. Все одно буде якийсь принцип домовленості про щось навколо чогось. Це складна тема для нас, тому що ми є якби в бульбашці, ми є всередині своєї власної рани, і що туди не потикай, воно все одно буде боліти. Ніколи нічого не буде влаштовувати Україну в частині тих рішень, які назрівають. І це пов'язано не лише з американськими виборами, але й взагалі з якби з торжеством всього того, що в європейській практиці називається реалполітік. Рішення. Це ще з шістдесятих років Карибської кризи стало, ну, фактично основним гегемонним способом вирішення світових конфліктів. І ми тут навряд чи станемо зачинателями якоїсь такої, знаєте, нової проривної дійсності, де от весь світ скаже, та ні. Ідемо до повної золи, ідемо до ядерної зими, но не дамо тут. Ну, мені здається, що так не буде. Очікувати цього – це себе дурити, це ще більше заганяти себе в такі, ну, просто драматичні розчарування, ту гіркоту розчарування, що краще цього просто не робити, а одягнути хоча б так приблизно, якісь, знаєте, такого лінзи циніка, який просто буде приглядатися до світу і розуміти, що куди світ піде, туди і ми підемо. І противитися тому, ну, звичайно, можна, будувати свої ілюзії недосяжні, звичайно, можна, говорити правильні тези, зрозумілі, ну, та хто ж проти. Не можна, але чи факт, що це станеться за наше з вами життя, ну, якби тут теж треба давати собі трошки, знаєте, ну, об'єктивного аналізу. Ну, це ж не можна постійно витати в тому мрійництві, яке, як дуже часто, знаєте, з війною є несумісні речі. Тому от тут це тригерна річ якраз через рану. Тому що Україна є суцільною раною. І що б ти туди не сипав, все одно воно буде неприємно. І тут в даному випадку треба просто це попуститися. Можливо, навіть і з метою якось передихнути. Треба відпустити оце об'єктивній, об'єктивному ходу історії, якомусь зовнішньому рішенню. І наша поза залежності тут цьому сприяє. Ну, перепрошую, щоб приймати рішення, треба мати свої гроші і свою зброю на війну. Поки не маєте, ну, якби, вибачте, ну, але дивимося на тих, хто є нашими союзниками і донорами. Ну, перепрошую, але це так. Росія чому може сама приймати рішення про війну? Бо вона її, по суті, веде.
Ну, там маючи, звичайно, контакти з Іраном, ну, це ідеологічний союз із, із Північною Кореєю. Але вона може приймати рішення, тому що вона суб'єкт ведення війни. Ну, а ми поки таким до певної міри не є в такому розумінні, як би це нам хотілося. Тому ми все одно будемо йти ще за третьою стороною. Цей третій голос завжди буде лунати ззовні. Це голос наших союзників. І я би його слухав найбільше. Не свій голос навіть тут важливо слухати, бо він однозначно правильний. А голос таких притомних, ну, можливо, навіть цинічних, але аналітичних і все ж таки відповідальних сторін, які ширше бачать картину, аналізують її значно далекосяжніше. Я так, ну, от, я так м'яко висловив свою думку з цього приводу, але в мене більше хід думок, більше ось на це зараз спрямований.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу NEWSROOM.